На жаль, сьогодні в Україні багато дітей потребують допомоги, підтримки та участі дорослих. Це діти, які залишились без батьківського піклування, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти, які з тих чи інших причин не можуть проживати у власній родині. Для того, щоб стати підтримкою дитини, існують сімейні форми виховання. А саме, це опіка піклування, усиновлення, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. У Волочиській громаді створено два дитячих будинки сімейного типу, в якому виховується 14 дітей. Також існують 4 прийомних сім'ї, в яких виховується 12 дітей, і майже 50 дітей знаходяться під опікою і піклуванням. Крім сімейних форм виховання дитини, є така послуга, як тимчасове влаштування дитини, яка називається патронатна сім'я. Патронатна сім'я слугує для того, щоб підтримати дитину в критичний для неї момент, щоб надати її виховання, догляд і реабілітацію для повернення в рідну сім'ю або влаштування в інші форми сімейного виховання. Сьогодні хочеться більш докладніше розказати вам про патронатну сім'ю. Патронатна сім'я складається з патронатного вихователя та помічника патронатного вихователя. Патронатний вихователь – це повноцінна професія. Патронатні вихователі отримують заробітну плату, зарахування до трудового стажу та відповідні соціальні гарантії. Зокрема, передбачено, що патронатним вихователем може бути як фізична особа, так і фізична особа-підприємець, яка виявила бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі. Свою діяльність патронатний вихователь веде на договірній основі. Помічником патронатного вихователя можуть бути не лише родичі, які мешкають разом з патронатним вихователем, а також інші повнолітні особи, у тому числі особи, які провадять підприємницьку діяльність, пройшли відповідне навчання та надають допомогу патронатному вихователю у догляді за дитиною, влаштованою під патронат. Робота помічника патронатного вихователя оплачується у розмірі мінімальної заробітної плати на місяць. Також слід зазначити, що на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя виплачується соціальна допомога. За 3 місяці догляду дитини патронатному вихователю та його помічнику нараховується 7 днів оплачуваної відпустки. За консультацією або докладною інформацією звертайтеся в службу у справах дітей Волочиської міської ради, яка знаходиться за адресою: місто Волочиськ, площа Центральна, 1, ліве крило, третій поверх.